Як росіяни перетворили Крим з курортної перлини України в мілітарний хаб Ерефії? Можемо зараз побачити у сюжеті.
Ялтинська набережна. 25 травня 2013 рік. У вишиванках та з українськими піснями кримчани відкривають новий курортний сезон. Того року на півострів приїхало 6 мільйонів 200 тисяч туристів.
Ребята, это Судацкая бухта, 12 сентября.
Друзі, Судацька бухта, 12 вересня, четвертий місяць літа.
Четвертый месяц лета.
А ви кажете, фінал сезону.
А вы говорите, финал сезона.
Та вже за 5 місяців замість туристів вулицями Криму ходитимуть озброєні зелені чоловічки. Далі злочинне захоплення адмінбудівель, псевдореферендум під дулами автоматів і врешті російський диктатор оголошує про анексію півострова.
Крым и Севастополь возвращаются в родную гавань.
Крим і Севастополь повертаються до рідної гавані.
Кремль тоді взявся ліпити з Криму вітрину узкого мира. Не так на ділі, як перед камерами пропагандистів.
Экономический рывок.
Економічний ривок, десятки нацпроєктів, масштабне будівництво, розвиток систем охорони здоров'я та освіти, бурхливе будівництво регіону і зміцнення Чорноморського флоту. Це міцна броня держави і запорука нинішніх і майбутніх перемог Росії.
Отак, крейсер «Москва» он вже показав свою броню. Слідом за ним у відомому напрямку пішов і увесь розвиток Криму. Як би послідовники Геббельса не силувалися демонструвати красиву обгортку, реальність існування півострову – тотальний занепад та деградація. За 11 років московицької окупації Крим перетворився з курортної перлини України у мілітарний хаб Ерефії. Такими салютами Кримський півострів зустрічав лаптіногих туристів у 2024-му. І бавовна квітне там регулярно, бо Ліліпутін натикав у Криму військових баз і логістичних центрів для своїх недовояк через кожні 100 метрів. А сили оборони активно і успішно демілітаризують окуповані Росією землі. Тож тепер відпочивати на анексований півострів приїздять лише відбиті матрьошки. Ну, вочевидь, у пошуках екстриму.
Мамусю, мамусю, мамочко, давай, давай, потрібно тікати звідси. О, тихо, так, так, треба їхати, бо тут який жах.
Ужас.
Жах, жах. Ну, жах, а не жах, жах, жах.
Еге ж, Володька, такі тепер реалії кримської відпустки, екстремальні. Але не всім матрьошкам чомусь до вподоби вітальні феєрверки, тому голубінні ридима ридають і поспіхом тікають на свої болота.
Взагалі не хочу їхати з Криму. Залужти. Як тут класно взагалі.
Звикла, так?
Я звикла тут, як у своєму домі жили. Настільки все душевно було, по-домашньому.
У 2025-му курортний сезон і взагалі може не початися.
Все вы знаете, конечно, про экологическую катастрофу, которая произошла в декабре 2024 года в Керченском проливе, а точнее на границе Керченского пролива и Черного моря.
Всі ви знаєте, звісно, про екологічну катастрофу, що сталася у грудні 2024 року в Керченській протоці, а точніше на кордоні Керченської протоки та Чорного моря.
Все через аварію московицьких бляшанок у Керченській протоці. З танкерів вилилися тонни нафтопродуктів. Мазут заполонив Чорне море і вбив фактично всю живність на дні. Ну а кремлівським держимордам, як завжди, забракло клепки, аби своєчасно вирішити цю проблему.
Все, що робиться з мінімізації збитків, поки що явно недостатньо.
Екологічна катастрофа набула глобального масштабу. Звісно, недостатньо, але глибинні, ну їм же що море по коліно, що мазут, тож і хваляться, що відправляють дітей на так зване оздоровлення.
Крим приймає на відпочинок 580 дітей з Білгорода, Грайворона та Краснояружського району. Така особливість – це діти з прикордонних територій, які живуть не так, щоб безпосередньо контактують, але все це бачать. Тому така можливість їм відпочити.
Так, після білгородської бавовни кримська, мабуть, не така й страшна. Ну, як то кажуть, все краще дітям.
Наше життя сповнене несподіванок та сюрпризів. Ви всі розумієте, так? Усі ми з Білгородської області. Час складний. Тому ми маємо бути максимально готовими до різних ситуацій у нашому житті. Правильно?
Ще б пак, уся московицька освіта – то перший ступінь підготовки гарматного м'яса для втілення путінських амбіцій. Тож коли у 2014-му Болотяна федерація загарбала Крим, тамтешні школярі стали жертвами тотальної мілітаризації за кремлівськими стандартами. І все стало ще гірше після початку так званої СВО, бо лекції у школах Криму прийшли читати російські терористи.
Умовному противнику перекривають кисень не щоб задушити, а щоб знешкодити. Це один із прийомів самооборони, який продемонстрували учасники та ветерани спецоперації.
Вона бере початок ще з періоду Другої світової війни. За цією системою готували СМЕРШ.
А щоб кримчани не сумнівалися у правильності мобілізації до лав терористичної російської армії, гауляйтери півострова за 11 років свого недоправління перетворили всі наявні інфраструктурні об'єкти Криму у пункти обслуговування путінських вояк. Приміром, тамтешні санаторії нині – це бази реабілітації окупантів.
Ми намагаємося завантажити наші, відповідно, місця розміщення для надання можливості учасникам так званої спеціальної військової операції, яким нашим президентом надається обов'язкова відпустка, щоб з сім'ями, ну, зробити там спеціальний пакет, максимально пільговий, щоб вони могли приїхати та відпочити. Їх точно не злякаєш жодною прифронтовою обстановкою.
Схожа ситуація із лікарнями. У користування російським військовим віддали вже навіть гордість так званої Кримської весни – медичний центр імені Семашко.
Велика лікарня, одна із найсучасніших виходить у Російській Федерації. Дуже добре.
Для порівняння, дітей лікують ось у таких занедбаних халупах. І це не якесь там віддалене селище, це державна поліклініка в окупованій Ялті. Колосальна різниця, правда? Одразу видно, хто у Путіна в пріоритеті. Хизується колаборант Развожаєв і будівництвом нового шпиталю для потенційних трьохсотих росіянців. А врешті усе аналоговнєтне будівництво у Криму протягом 11 років було спрямоване на створення показових мілітарних проєктів під обгорткою цивільної інфраструктури. Ну, щоб бункерний недоправитель міг хизуватися ними перед глубинними своїми.
За прошедшие годы созданы и введены в эксплуатацию сотни важных объектов самого разного профиля, в том числе опорные, узловые с точки зрения развития всей транспортной инфраструктуры полуострова.
За минулі роки створено та введено в експлуатацію сотні важливих об'єктів різного профілю, у тому числі опорні, вузлові з точки зору розвитку всієї транспортної інфраструктури півострова.
Имею в виду Симферопольский аэропорт, современную трассу Таврида, конечно же, Крымский мост.
Маю на увазі Сімферопольський аеропорт, сучасну трасу Таврида, звичайно, Кримський міст.
Сімферопольський аеропорт, який у 2018 році помпезно відкривав гоблін Аксьонов, у лютому 2022 року закрили для цивільних перельотів з відомих причин. Натомість вже за рік на це летовище іранці привезли московитам чергову партію шахедів. А так виглядає типу сверхдержавна траса Таврида. Одразу після відкриття автошляху асфальт на дорозі просів, утворилися кількаметрові ями.
Друзі, ось на цьому місці утворився провал на трасі. Ширина просадки 3 метри і довжина 5 метрів. Ви бачите цей привал? Ось автомобілі на ньому стрибають. Звісно, вражає, гарно, сучасний об'єкт.
Та основна мета цієї транспортної артерії – не полегшити життя кримським водіям, як анонсували пропагандисти, а дати можливість вільного проїзду московицькій військовій техніці. Таку ж функцію мала б виконувати і улюблена іграшка плюгавого диктатора – незаконна споруда під назвою Керченський міст.
В разные исторические еще при царе-батюшке
У різні історичні епохи, ще за царя-батюшки люди мріяли про те, щоб збудувати цей міст.
построить этот мост. Потом вернулись к этому в 30-е годы прошлого столетия, в 40-е, 50-е.
І ось нарешті, завдяки вашій праці, вашому таланту, цей проект, це диво відбулося.
Але дивом виявилося сходження благодатного вогню на цю непотрібну конструкцію. І неодноразове.
Набрали повітря і за моєю командою. 1, 2, 3.
Після двох ударів по Кримському мосту окупанти не наважуються використовувати цей об'єкт для постачання зброї та техніки для своїх терористів, але охороняють його не менш пильно, ніж ліліпутінську резиденцію у Новоогарьова. Врешті, вливання мільярдів дерев'яних у подібні проєкти аж ніяк не впливають на рівень життя кримчан, бо ж реальний сектор економіки регіону залишається поза фінансовою увагою кремлівських чинуш. Так, у 2025-му доходи півострова складуть 229,5 мільярдів їхніх рублів, а це менше за витрати на понад 4 мільярди. Але окупанти вже придумали, як подолати жахливий дефіцит. Так би мовити, порадували кримчан новиною про підвищення податків.
По цінах якісь зміни були? Україна, Росія зараз? Звичайно, у нас рівень життя став разів у 100 гірший, ніж був за часів України. Ми до таких цін не звикли. Зарплати у нас особливо не зросли. І ось якщо ці ціни московські там, де люди отримують по 80, по 100 тисяч, на наші 15-20 у Севастополі. Ви ж розумієте, що це? Раніше такого ніколи не було. Ми подорожували, щось купували, а зараз ми тільки їмо.
Загалом фінансової самодостатності, яку кремлівські держиморди вже 11 років обіцяють жителям півострова, найближчим часом не передбачається. І це чорним по білому окупанти навіть прописали у бюджеті півострова до 2028 року.
Крим – глибокодотаційний регіон. Приблизно 30% бюджету, можливо, трохи більше, ми заробляємо гроші самі. І ми виходимо на параметри формування бюджетних складових уже російського формату. Якби ми жили за українськими мірками, як це було до 2014 року, то ми вже давно були б недотаційним регіоном. Ми дуже багато грошей споживаємо, і нам дуже багато грошей ще треба.
Та не економічним занепадом єдиним. Вже 11 років півостровом колесить репресивна мордорська машина. Затримання за сфабрикованими звинуваченнями, викрадення, тортури, депортації, насильницька русифікація. Ось із чим щодня стикаються жителі окупованого Росією півострова. За інформацією Кримської правозахисної групи, російські окупанти незаконно утримують щонайменше 220 громадян України з анексованого Криму. А у представництві президента України в Автономній Республіці Крим стверджують, з 2014 року Москва переселила на півострів близько мільйона своїх громадян, а все у рамках їхньої політики колонізації.
Російська окупаційна влада систематично і цинічно порушує колективні права корінного кримськотатарського народу та права людини, здійснює репресії та злочинну мобілізацію мешканців Криму, проводить політику зміни етнічного складу населення півострова та цілеспрямоване знищення етнічної та громадянської ідентичності українських громадян.
Тиран Сталін з пекла, вочевидь, дуже пишається своїм наступником Путіним, тому що бункерний один в один повторює політику радянського диктатора. Я нагадаю, з квітня по липень 1944-го понад 225 тисяч жителів півострова були депортовані у віддалені регіони СРСР. З них близько 200 тисяч – це кримські татари. І через 80 років методи отого Кремля не змінилися. Кримчан так само можуть безпідставно затримувати, обвинувачувати і судити без доказів. Російська окупація перетворила Крим на в'язницю, на військовий полігон і аж ніяк не на процвітаючий курортний регіон, як брехали та брешуть російські пропагандисти.